І всім привіт! З вами GraMitrey, мене звуть Дмитро. Продовжуємо проходити мод Krastorio у грі Factorio. За кадром зробив відносно небагато, розташував ось цей блок виробництва різних модулів і на швидкість, і на продуктивність, і на ощадливість. Ось, але ці модулі я зазвичай не використовую, хай буде, там десь до 50 буде збиратись, а от найбільше всього потрібно і продуктивності, і швидкості. Ось це креслення, звісно, прикріплю до опису до відео. Також я повивчав вже всі дослідження, в яких необхідні червоні, зелені, військові та сині технологічні картки. Ось оце останнє дослідження. І, звісно, ще матерійну технологічну картку вивчив. І зараз будемо вже її розташовувати. І от зараз з технологій, в принципі, все, що можемо вивчати, це все на покращення. Нічого нового поки що немає. Тобто тут дальність артилерії, швидкість артилерії, її потім будемо створювати. Зараз в цьому немає необхідності. А зараз поставив вивчатися швидкість робота, нехай вони швидше літають. І також розібрав виробництво синіх та військових технологічних карток, воно було тут, і зелених і червоних технологічних карток, воно було тут. Виробництво зелених електросхем я замінив на виробництво з модулями, тому вже виробництво відбувається швидше. Це можете змінити виробництво у Factorio master class. І ось сюди заходите. Ось це креслення. Нагадаю, Factorio master class є посилання, дуже добра книжечка. І також прибрав вже всі лабораторії, вони вже знаходяться не ось тут, а знаходяться ось тут вже сингулярні лабораторії. Я наразі поставив поки що 4 штуки. Більше не дуже немає сенсу, тому що вони всі повільні, набагато ліпше, мені здається, додати до них модулі продуктивності і навкруги маяки з модулями на швидкість. І, звісно, буду збільшувати. А в подальшому, вже коли будуть ще ліпші маяки, то використаю ось цей рецепт. Тут дуже багато маяків, дуже багато вже ось цих лабораторій стоїть, тому це вже в подальшому будемо ось цей ставити. Наразі для того, щоб створювати блакитні технологічні картки, то необхідно зробити виробництво. Я вже трошки розрахував. Ось можете бачити, так само 90 на хвилину, як і всі інші виробництва. І тут же також необхідний літій. Літій створюється з хлору і літія хлорида, який ми вже можемо отримувати з мінеральної води і хлористого водня, який в нас, до речі, виробництво створене. І виробництво літія я хочу зробити, ось тут написано, для цього виробництва необхідно 8 електролізних заводів для 90 літія в хвилину. Але нам потрібно буде набагато більше. Я подивився по інших картках.
Ось по цій карті тут необхідно буде взагалі 180 літія на хвилину. По цій карточці також треба буде дуже багато літія, тут взагалі 810 на хвилину. Тому тут взагалі, бачите, 68 електролізних заводів. Тому загалом, якщо тут потрібно 68 електролізних заводів, для цієї технологічної картки необхідно 15, це вже маємо 83, і для цієї технологічної картки 8, тобто 91 електролізний завод. Це перше. Але по цій карточці я побачив, що блок енергетичного контролю, він створюється з літія сульфурової батареї, а вона вже створюється з літія. І так як блок енергетичного контролю потрібно буде підводити ще у MALL, то це означає, що в принципі можна буде ставити навіть десь близько 100 електролізних заводів. Зараз будемо дивитися, як їх розташовувати. І розташовувати я все ж таки ось думаю на ось цьому місці. Можливо, зараз висоту підемо, і, можливо, все ж таки створити буде меншу кількість, але з допомогою маяків і також модулів продуктивності. Але це, мабуть, пізніше. І через те, що електронні компоненти, ось можете бачити, що їх йде дуже мала кількість для того, щоб модулі створювались, тому їх треба буде збільшити. Я наразі поки що покращив тільки самі складальні автомати, тут же третього рівня, а в подальшому я, ось бачите, дірочки стоять. Тут будуть стояти маяки з модулями швидкості, а в самі складальні автомати поставлю модулі продуктивності. Але це, звісно, вже пізніше, коли це все накопиться. І тоді модулі будуть швидше вироблятися. Тобто нам зараз потрібні по факту модулі, щоб збільшити виробництво ось цих електронних компонентів, які тим самим збільшать виробництво модулів. Ось така штука. Тому повертаємось до нашого виробництва. Для літія необхідний літій хлорид, а для нього мінеральна вода і хлористий водень. Хлористий водень у мене створюється ось тут, тому, в принципі, ось цей літій хлорид, його можна поставити в виробництво ось тут. Але знову ж таки питання, давайте я, мабуть, створю нове виробництво. Мені взагалі приблизно потрібно буде 1500 літія на хвилину, тому, щоб розрахувати, ми візьмемо його ось тут додамо. І я ось тут пропишу 1500. 1500 будемо отримувати, і для цього необхідно буде 1500, тільки тут на секунду стоїть, ось, на хвилину 1500, тут потрібно буде 125, я казав десь ні, давайте все ж таки не 1500, давайте 1200 десь. О, якраз 100 електролізних заводів, там, якщо що, то збільшимо.
І для хлористого водня мені необхідно всього лише 20 хімічних заводів. В принципі, цього повинно вистачати. До речі, хлор буде в нас залишатися, коли будемо виробляти літій. І хлор я буду випускати от сюди, щоб його тут не виробляли. Бо тут його виробляють, і його виробляють за допомогою піска. Тому треба буде зробити умову, щоб пріоритетніше хлор виходив з виробництва літія. Звісно, він буде використовувати потім далі, але ось це виробництво, щоб воно зайвий раз не працювало, якщо в нас працює виробництво літія. Отже, наразі я підвів мінеральну воду. Хлористий водень також я зараз підведу, тому спочатку мені потрібно 20 хімічних заводів. Ось виробництво, в принципі, імерситу. Його можна скопіювати, тільки я скопіюю одну половинку. Мені не потрібно все скопіювати, і я копіюю так, щоб було 10 хімічних заводів. З зажатим шифтом я копіюю, щоб я міг його змінити, тому що мені не потрібні тут довгі механічні руки. Я їх прибрав, бачите, червоні, вони тут не відображаються. Я створюю креслення, і ось тут я його розташую, мабуть, давайте десь ось таким чином. Ага, тут не вміщається. Давайте тоді зробимо ось так впритул. Тільки тут треба дивитися, тому що в мене, бачите, ось тут вода приходить, вона не повинна з'єднуватися з цією трубою, тому в даному випадку все буде нормально. І, звісно, повертаю. Ось так. Давайте я все ж таки дерево пущу трошки лівіше. Ось це я дерево трошки лівіше пустив, щоб тут вистачало місця, тільки мені тут маніпулятори в іншу сторону необхідно розвернути. Тут вже, бачите, вже дрони починають розташовувати. А я думав, що це мої все будуть розташовувати. Зараз, можливо, до речі, мої щось розташують. Так, тут не скрізь дістають робопорти. Все, те, що мої дрони не розташували, це вже... Ага, в мене труби просто закінчилися. Ну, добре. Так, все дрони розташували. Я тут, мабуть, все ж таки, тому що велике виробництво буде, то одразу розташую зелений конвейер. Тут, звісно, міняємо рецепт. Щось я не бачу. А ось, літій хлорид. Тут я так бачу, що по 5 вони будуть викладати за раз, але 5 секунд. Тобто приблизно одну в секунду. Так, будуть звичайні маніпулятори справлятися з цим, тільки не всіх ще розвернув. Так, все. Тепер треба, звісно, підключити. Ага, з цим мінеральна вода тут добре підключена на цій стороні. Необхідно тепер сюди підключити воду мінеральну. Так, і, звісно, залишається ще хлористий водень під'єднати. Звісно, якщо при необхідності я потім зможу виробництво хлористого водня збільшити, тут місце є, де його збільшувати. Ось, все, всі рідини я підвів. Тут і мінеральна вода є, і хлористий водень, тільки, звісно, залишається ще електроенергію підключити. Ставимо Ось таким чином електричні опори. Все, воно все запрацювало. Зараз вже перший літій хлорид починає створюватись. Так, вже бачимо, вже починають викладати. Добре. Тепер я це все веду, звісно, вище. Я думаю, приблизно ось таким чином можна розташовувати, тільки ще труби можна буде провести. Тут, звісно, ось так піде посередині для хлору. І по боках також для хлору. Ну, а вода буде йти, думаю, звичним для всіх способом. Ось так. Тут, звісно, копіюємо. І дрони розставляють. Посередині підуть конвейери, з яких будуть набирати фільтраційні заводи вже самі ресурси. Мабуть, ось таким чином, мабуть, все ж таки ліпше зробити, тільки посередині для хлора абсолютно так само зробити. Ось, все. І це все можна копіювати, в принципі, тут. Якщо тут 8, то трошки більше 10 буде вставок. Ось я розташував вже 100 електролізних заводів. Тільки проблема в тому, що я не продумав, куди вони будуть викладати літій. Тому тут, в принципі, я думаю, проблеми великої не буде. Ось таким чином я посунув, тепер вже ситуація набагато краща, тільки, на жаль, зараз ніч, тому добре видно не буде. І самим літієм тут, в принципі, до речі, сподіваюся, що мені маніпуляторів тут всіх достатньо, а тут можна, в принципі, використати стекові маніпулятори. Ось таким чином. Я думаю, наразі підійде червоний конвейер. Якщо не підійде, то, звісно, потім можна буде замінити. І ось тут просто пущу ось таким конвейером. Ось, в принципі, наразі ось так виглядає. І вже з електроенергією воно буде, і з маніпулятором, абсолютно з усім залишиться тільки продублювати до самого низу. Ну і, звісно, не забуваємо, що треба ще під'єднати воду. Тут, в принципі, не буде великих складнощів. Тут нам потрібно по одній помпі, я думаю, буде достатньо на кожен блок. Електроенергію також треба поставити. Все пішло, а хлор я вже об'єднаю знизу. І все виробництво можна запускати, тільки необхідно під'єднати буде літій хлорид і знайти, куди буде виводити хлор, і провести вже стрічку з самим літієм. Тут ми, звісно, ставимо розподілювач. Можна було вже і синю стрічку там поставити. Ось, в принципі, цього, я думаю, буде достатньо. Тепер з хлором. Ось сюди я підвів хлор. Він приходить, не підвів його ще спеціально до цієї труби. Хлор використовується у нас в першу чергу ось тут. Тому я наразі тут приберу об'єднання. І в першу чергу я зроблю, мабуть, ось таким чином.
Ось це основне, як хлор має йти. І тепер поставимо помпу ось тут. Це трошки прибираємо, ставлю тут резервуар. І до того, як включити помпу, я обов'язково роблю умову, що вона буде працювати тільки тоді, коли самого хлору буде менше, ніж... Давайте, нехай буде 5000. Все, я підключив, помпа зараз не працює. Це я зробив спеціально для того, щоб хлор у нас в першу чергу працював не з цього виробництва, тобто зайвий раз не використовував пісок і не створював хлор і водень, а в першу чергу хлор буде йти саме з виробництва літію. Тобто ось тут, там, де в нас літій виробляється, ось тут в першу чергу, щось вони дуже багато вже настворювали, але в принципі виробництво велике, думаю, так і має бути. Тому в першу чергу головне, щоб хлор використовувався саме з виробництва літію, тому що, в принципі, це залишок, який потрібно кудись дівати, а щоб не спалювати, можна, звісно, його використовувати. І в подальшому, до речі, також можна буде поставити умову, що якщо там хлору, наприклад, більше 20 тисяч, то щоб він спалювався абсолютно так само, як і водень, тому що більше нема куди його використовувати. І, звісно, літій необхідно об'єднувати. Я ще подивлюся пізніше, чи потрібно робити більш швидкі стрічки. Тобто там, можливо, сині робити ось тут, в ось цьому виробництві. Це ще треба буде поспостерігати, але наразі поки що в самому блоці йде червоні стрічки, а вже при об'єднанні будуть і сині, а потім навіть будуть і зелені. Так як швидкість робочого дрона вже вивчена, я зараз поставив вивчатися шкоду від енергетичної зброї. Нехай вивчається, щоб не простаювали лабораторії. І для виробництва блакитних матерійних технологічних карт тут залишається взагалі трошки, це створити виробництво результатів дослідження матерії і вже самих карток. І то починаємо робити виробництво результатів дослідження матерії. Нам потрібно буде 4 ресурса на кожну. Тому ставимо два ось цих технологічних комп'ютера, мабуть, ось так, через 4 клітинки. Тут, можливо, провести буде дві конвеєрні стрічки. Ось таким чином. Ось, а після цього вже вони будуть перекладати до виробництво вже самих матерійних технологічних карток. Тільки, мабуть, давайте все ж таки я не таким чином зроблю, а ось так поставлю. Я думаю, так буде набагато ліпше і зручніше, щоб вони створювали ось ці результати, викладали їх на окрему смужку, на окремий конвейер вони будуть викладати, на синій нехай. А сюди також ще під'єднаємо процесор. До речі, порожня технологічна карта я не робив, не дивився, скільки там потрібно буде. Тут потрібно буде два складальних автомати. Тут також можна буде поставити абсолютно так само. Ні, мабуть, не так само. Давайте, мабуть, ось так нехай вони стоять. Тому що тут потрібно буде ще додатково порожня технологічна картка. І вони, мабуть, зробимо ось так виробництво. Поставимо цих порожніх технологічних карт. Ось таким чином вони будуть стояти. А цей конвейер нехай навіть йде ось таким чином. Тут будуть брати червоні маніпулятори, довгі механічні руки. Складувати будуть це все на червоний конвейер. І це все буде забиратися до скрині. Тільки тут, звісно, обов'язково необхідно поставити, щоб тут була скриня матерійна технологічна карта. Ось ці картки взагалі забирають дрони. Якщо що, тут я поставив робопорти, і дрони носять аж сюди, щоб не тягнути конвейером, тому що тут немає сенсу це все тягнути конвейером. Тому з цими технологічними картками буде абсолютно так само, тільки тут необхідно буде поставити робопорт. В принципі, думаю, так нормально буде. Ось таким чином будуть йти самі залізні пластини, а ось тут поставимо, тут будуть вироблятися вже мідні дроти. Ось, і в принципі виробництво готове. Зараз давайте все перевіримо, тільки необхідно підвести ресурси. Тут, до речі, ще маніпулятори так і не поставив. Ось, і тепер всі маніпулятори ніби розставлені, тепер можна підводити ресурси. Зараз цим і займусь. Так, і ось всі ресурси підведені, звісно, ми... А чому тут не під'єднується? А, тому що електроенергії немає, тому і показую, що немає електропостачання. Тому включаємо дронів, щоб я туди вже не біг. Підключаємо абсолютно всі маніпулятори. І нібито зараз має все запрацювати, тільки дрон набере електроенергію. Чи все зараз може працювати? Рідкісних металів ще не йдуть. Ось, пішли рідкісні метали. Зараз вже запрацює перший Будуть створюватися перші результати дослідження матерії. В принципі, я все зробив правильно, по 2 на кожний ресурс поставив. Літія буде точно достатньо на перший час. Ось вже вони почали створюватися. І зараз вже, ось бачите, тільки певна кількість недостатня. Все, вже почали створюватися ці матерійні технологічні картки. Ось і тепер залишилось до скрині запиту додати самі ці блакитні скрині. Поставлю, мабуть, поки що 1000. Цього, в принципі, має бути достатньо. Зараз дрони принесуть, вже, в принципі, 60 вони несуть. І можна буде вже далі вивчати технології. Тут технологій, в принципі, багатенько. Вони деякі маленьку кількість потребують, деяку по 1000, ось я бачу. Тут, до речі, ще ліпший бур буде. Ось. І також ще хотів сказати, що наразі рухаюсь до того, щоб пройти гру. І вже тоді, коли гра буде пройденою, то будемо вже робити виробництво для усіляких там ракетних турелей, лазерні турелі, будемо дивитися вже як великий робопорт, малий робопорт, як це все працює. Тобто вже окремо, тобто спочатку вже пройдемо саму гру, зробимо виробництво абсолютно всіх карток, запустимо ось цей інтергалактичний передавач, а вже після цього вже будемо тестувати різні нові технології, там, наприклад, ось ця матерія, що з матерії можна робити, який плюс до цього, це все вже буде після того, коли вже саму гру пройдемо. Тоді вже будемо тестувати всі нові різні види озброєння, які я ще не тестував, там новий танк також є, тобто це вже все буде після того, як всі картки вже будуть створені. Тому дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо в ЗСУ. Нехай щастить!